Привіт-привіт, друзі! Як завжди новий апарат у нас на огляді сьогодні це soki Адрес v V125S. На сьогоднішній день от, самий популярний, самий популярний малокубатурний скутер в співвідношенні ціна, якість, дизайн і в принципі взагалі характеристики в нього одні з найкращих. Даному класі СК в нас на повітряному охолодженні, тобто, не проблемний в ремонті, немає помпи, антифрізу і так далі. От і в принципі, хто мене запитує, на ньому можна їздити на дальній відстані. Тобто теплообмін налаштований таким чином, що і 100-200 і кілометрів ви можете поїхати куди вам потрібно. Але знову ж таки при середній швидкості. При максимальних обертах, тобто якщо в нього максимальна швидкість 90, то на дальній відстані 60-70 більше я б не рекомендував з такої техніки витискати. От. Але по місту там, на відстані до 50 км або для постійної їзди, для роботи, навіть в Глово чи в інших службах доставки, це дійсно один із найплящих варіантів. Це в нас звичайна еска. Хто знає, є ще. Лімітованої серії, тобто Limited Edition, вони йдуть з підігрівом рук і з підігрівом сидіння, тобто набагато цікавіший, якщо розглядати варіант для роботи. Тут у нас S йде з таким красивим, як ви бачите, електронним спідометром, електронним пробігом, датчиком на бак. Тут пощастило, що з приборочкою все ідеально. хоча... Це буває далеко не завжди. Вона вигорає на сонечку. Версія у нас з сигналізації, тобто ви вимикаєте, блокуєте кермо і він автоматично ставиться на сигналізацію. От в такому стані у нас ручки, карбонові вставки. СК дійсно має гарний дизайн. От Взагалі гарний сам по собі апарат. Один ключик у нас в даному варіанті. От, є гачичок бачите, для кульочка, для якихось там потреб ви можете причепити. Є карман, доволі зручний, швиденько можна щось кинути, типу телефона, цигарок хто курить, водички якоїсь і так далі. От в такому красивому чорному кольорі. Дуже-дуже красиво зараз, особливо ця еска виглядає, так як в неї от, компонування, чисто чорний. от Все чорне, дивіться, тільки красиві от такі наклеєчки. Його скажімо так, виділяють От, без жодної подряпинки права частина скутера. От, Як ви чуєте, поставився він на сигналізацію. От, І далі справа тут у нас є підножки для пасажира. Такі вони доволі масивні, зручні. 10-го діаметра колесо тут гума в нас стоїть ARC100 на 90х10 розмір колеса. Гума в ідеальному стані, в стані нової взагалі. Задня частина. Також ну, взагалі от вигляд у цього адреса як, як просто нова техніка. Стан варіаторів, як завжди. Хто додивляється до кінця, дивіться, фільтр е -е, стоїть новий. Промоченим, промочений маслом, щоб тримав пил. Але рекомендую спеціальну пропитку для поролонових фільтрів. Також тут підніжка ще одна, є бокова, яка відключає навіть оберти двигуна. Ліва частина також без єдиної подряпинки. Взагалі все супер. а Питання тут. Трошечки бачите, під багажничком витерта фарба. от, Мабуть, якусь резиночку треба було б поставити. Моя думка, але видно неплотно не прикрутили гайку і рухався багажник і бачите трошечки е, стерлася фарба. Це єдиний нюанс по задній частині, там якусь проставочку або шайбу поставити і все. Так, Супер стан взагалі з рідним сидінням. Адрес сидіння величезне, багажник масивний. В принципі. і скоріш за все, це сталося, коли ви ставите кофер на багажник, і у вас не, не тісно закручена гайка, і при їзді з'являється люфт і от витирає, як ви бачили, от таку історію на пластику. Так що прослідкуйте, хто користується юзає кофери, щоб у вас гарненько був прикручений багажник. Так працює сигналізація, в принципі, доволі така непогана штука, але якийсь ефект дає. так, Спереду голова в ідеальному стані, єдине, от тут є подряпиночка, бачите, показує все як Є на загальному фоні навіть розгледіти її важко. Тобто в загальному супер виглядає, пластик просто. І це, до речі, в рідній фарбі він. Так, десь тут у нас була якась подряпиночка, десь незначна отут, ну взагалі можна сказати, що й нема, бо важкувато навіть знайти. Так, і, і тут десь трошечки. Ось, ось подряпиночка невеличка. ну Коротше кажучи, практично подряпин немає взагалі на всьому скутері. Гідравлічна, гарна, масивна така вилка, дивіться, не тече. диску відсотків там 10-15 зносу. Колодки в хорошому стані, вони рідні, але так сезон доїздити і переглянути їх ще раз. Хто залежно як користується передніми гальмами. Передня гума стоїть Dunlop Dunlop також в чудовому стані відсотків 50-60 по залишку. Протектора. Все, в принципі, все. Гарний, ціленький, красивий скутер. Рекомендую, хто любить зручну посадку, кому взагалі подобається ця модель, а модель я рекомендую, так як дійсно вартує своїх грошей на всі 100%. Так. Пробуємо його запустити. Дуже гарний апарат, люблю як звучить двигун. Коротше кажучи, частенько гарно працює. По поворотничках, по електриці все повністю працює. Красивий стан, стан дійсно навіть на приборочці. Все, все добре, все в робочому, прекрасному стані у адреса. Ближній дальній також працює. Все, все чудово. Ну і по зручності для мене це одна із улюблених моделей. Дарна вилка, Ну що, як завжди невеличкий огляд з боку, от як він для меншого пасажира от виглядає щось заглох, так? Да? У нього рідний якому... Заводь з кнопки. Так лівий, лівий гальма що. Ну, Кубатура тільки з, з, з лівої заводиться, з правої галь не заводиться. Або не вся. Зузукі адрес, він комфортний, він зручний. Щось трошечки. Два рази щось заглох, потрібно подивитися свічку або оберти додавати, коротше кажучи, в загальному... Що заглох? Ні, працює. Коротше кажучи, ціленький, хороший яскравий апарат для людей з високим зростом. Він з японським акумулятором рідним, заводським. Скоріше за все підсівший акумулятор. Зараз ми перевіримо навіть. Заводиться він з, з, з цих гальм, заводиться з задніх. В принципі, все нормально працює. На холостих обертах без пасажира по оберту заднього колеса, як ви бачите, максимально має бути в районі 110. Кому цікаво тест драйв, подивитися вживу з моєю вагою в 90 кг, м пасажиром. Дивіться тест-драйв внизу в описі під відео, кому подобається СК, звертайтеся. Дійсно класний стан, повністю в заводському стані, включно варіаторна система, акумулятор. Ну, просто як є з Японії в такому красивому, прекрасному стані. Підписуйтесь на канал, не забувайте заходити на телеграм-канал. До нових зустрічей. Всім вечора доброго. Так, дивимося Еску Suzuki в чорному кольорі по варіаторах. Передній варіатор без питань, рідненький, тарілочка варіатора, аналогічно, все ціле, все супер. Залишились рідні ролики, дивіться, вони в чудовому стані. Рідні, рідний ремінь Міцубоші. Такі є невеличкі мікротріщинки, але ну, в загальному вважаю, що буде бігати ще 1010-15. Задній варіатор також рідний з живими колодками щеплення. Все добренько. тобто По варіаторній системі все оригінальне і все в чудовому, прекрасному стані.